Накипіло з Кирилом Лукашем.
Отже, друзі, в мене сьогодні перша частина пов'язана з таким поняттям, як стратегічне планування. Ну, насправді, зараз будемо розбиратися, що це таке, яким чином це працює, тому що в мене особисто навіть з тактичним плануванням проблеми для того, щоб добре спланувати своє життя і на найближчий час, не кажучи вже про якісь стратегічні речі. Тому, а тут стратегічне планування в Сумській, Харківській та Чернігівських областях. І цей проект реалізується ГО «Сіверський інститут регіональних досліджень» за підтримку проєкту USAID «Говерла». Ну і що це таке, яким чином це впливає на різноманітні царини нашого життя, як співпрацює, взаємодіє цей проєкт з громадами. Про це все будемо говорити сьогодні з Володимиром Бойко, директором Чернігівського регіонального центру підвищення кваліфікації, експертом цього проєкту. Пане Володимире, як наш зв'язок, як чуєте?
Добрий день, добре чуємо.
І ми вас добре чуємо. Добре, що у нас така історія виходить. Далі у нас є Анна Пікалова, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Нововодолазької селищної ради. Ось якраз про громади. Добрий день.
Добрий день всім.
І ми вас також чуємо дуже добре і бажаємо вам доброго дня. Ну, отже, давайте одразу стрибнемо в цей проект, який має таке, ну, важке і вартісне такий титул, як стратегічне планування в Сумській, Харківській та Чернігівській областях. От давайте одразу до пана Володимира, як експерта цього проєкту. Про що, власне кажучи, йдеться? Про яке таке стратегічне планування?
Дякую. Але дозвольте, я представлю все ж таки керівника проекту Микола Силенко. Прошу, будь ласка.
Ага, Микола Силенко також дякую, я не побачив, що він до нас теж під'єднався. Микола Силенко, керівник проєкту стратегічного планування в Сумській, Харківській, Чернігівській областях.
Доброго дня.
Пане Микола, перепрошую.
Отже, що таке стратегічне планування? Ну, на моє глибоке переконання, стратегічне планування – це хіба що не єдиний вид планування, який на сьогоднішній день є доступним і цілком може бути ефективним в ситуації, коли у нас безліч загроз, війна, безпекове питання, економічні проблеми. Поясню. Справа в тому, що це планування від мети. Тобто, іншими словами, ви спочатку визначаєте, чого ви хочете досягнути, ціль, Ви розумієте, що ціль, ну, досить амбітна, да? Вона десь там є. І ви розумієте, що треба дуже багато сили, часу для того, щоб до неї дійти. Але ви розумієте цю ціль, та? Ви знаєте, чого ви хочете досягнути. Для себе ви визначилися. Після цього ви розбиваєте її на складові, ну, якісь більші складові, так звані стратегічні цілі, але вони є проміжними по відношенню до мети. Ну, але і вони можуть бути досить амбітними і великими, і ви їх не досягнути сьогодні на завтра. Тоді ви розбиваєте їх ще на менші частинки, а менше на менше. Іншими словами, виходить така доволі цікава ієрархічна структура. І коли ви починаєте рухатися в певному визначеному напрямку, ви поступово-поступово, крок за кроком, від результату до результату, долаючи ті ризики, які є навколо, і їх кількість абсолютно є невизначеною, ви починаєте рухатися малими кроками вперед до досягнення своєї мети. Ну, наведу такий приклад, образ, скажімо так, да? Всі стикалися з ландшафтним дизайном. Це штучний, очевидь, дизайн, але тим не менше, це якийсь рельєф, який створений був людиною. Спочатку, вочевидь, людина її побачила, ну, зробила візуалізацію, прорахувала, як, скільки, чого, коли. Да? І після цього, крок за кроком, послідовно, не за один рік, можливо, а можливо, не за одне десятиліття, таке теж може бути, але цілеспрямовано, крок за кроком починає реалізовувати і, зрештою, досягає бажаного результату. Або інший приклад. Як це працює? Мозаїка. Вочевидь, зображення мозаїки спочатку має бути, ну, у вигляді лекал десь виникнути, бути намальованим, да? Тобто якийсь образ має бути. Надалі ми послідовно, так як ми собі уявили на початку, починаємо заповнювати ці лекала відповідними елементами по кольору, по розташуванню, по розміру, по місцю і так далі і тому подібне. Очевидь, що це теж вимагає дуже багато часу, дуже багато зусиль, але ми розуміємо ту картинку, яка у нас є, і до чого ми прагнемо. І таким чином, якщо ми будемо правильно більш-менш робити, то, зрештою, ми отримуємо те, чого ми хочемо. Ще раз наголошую, це надзвичайно важливо, тим більше, коли ми живемо в стані невизначеного кола небезпеки. Якщо хочете, для мене це, знаєте, ситуація, як да, мобільний у мобільному. От приблизно це воно так. Тобто стратегічне планування, вчити, враховувати ту базу, яка є, дивитися на ризики, які ми маємо, і при цьому чітко розуміти, чого ми хочемо, і йти до поставленої мети.
Ну, дякую вам за таку історію. Бачите, ось як буває, коли ми говоримо про якесь таке планування, я от планував, щоб першим був пан Микола як керівник проєкту, а потім експерт, а потім Нова Водолага як громада, яка працює вже в межах цих проєктів, взаємодії з ним, а воно за якихось обставин міняється. І ось це є ризики.
А це ризики.
І бачите, в даному випадку цікаво було послухати одразу експерта, як він вбачає цей проєкт і як він його розшифровує.
Це ризики.
Тому, пане Миколо, до вас питання. Ну, перше, чи у вас спільна візія, чи ви не хочете щось поправити? А по-друге, я одразу розшифрую, що таке цей проєкт, який з USAID Говерлою, що це є за проєкт, тому що, мені здається, це важливо для розуміння, на що направлений і як саме працюватиме цей проєкт вже ваш. А проєкт – це підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування, де ця поважна організація і цей грантодавець, він говорить про те, що будь-які проєкти мають бути підзвітні громаді. І от ефективність цього, від цього і залежить успішність того чи іншого проєкту, який вже на місці реалізується. Я правильно зчитую ніби таку, ну, головну мету цієї історії, про яку ми сьогодні з вами говоримо?
Так, дякую. Ну, насамперед, я хотів би таку заземлену фразу сказати, досить відому, що для чого нам стратегічне планування. Ну, знаєте, кораблю, який не знає, куди плисти, жоден вітер не буде попутним. Це дуже відома фраза, і якраз вона визначає, що треба розуміти нашу мету, нашу ціль, що ми хочемо досягнути. І тут пан Володимир абсолютно точно сказав. На початку нашої розмови ви сказали, що тут би з тактичними питаннями справитись, а якраз від тактичного і можна перейти до стратегічного. Ми прокидаємось і снідаємо, і що робимо? Йдемо на роботу. Для чого йдемо на роботу? Щоб її виконати, отримати зарплату і, можливо, премію. А для чого це? А для того, щоб отримати досвід, підвищення і заробляти більше. А це для чого? І так далі. І ми приходимо до якихось довгострокових цілей: купити автомобіль, будинок, завести сім'ю, діти, онуки і так далі. І можна це розписати на період 5-10 років. Тому від тактики досить неважко перейти до стратегії, до стратегічних цілей, коли відповідати на питання, чому я це роблю. Тепер по компонентах і по завданнях нашого гранту дійсно є дві великі цілі, які ми маємо задовольнити для донора, для проєкту USAID «Говерла». Перша – підтримка і підвищення спроможності органів місцевого самоврядування у трьох областях, мова про 30 громад, для того, щоб вони самі навчились, підтягнули свої знання, отримали компетенції і могли писати стратегії, розробляти їх, вносити зміни та впроваджувати. І другий, не менш важливий компонент, а може й більш, це активізація діяльності жителів громад, громадських організацій у цих органах, у цих територіальних громадах, для того, щоб вони могли долучатися до написання стратегії, могли вносити свої пропозиції, бути активними, співпрацювати з місцевими радами. І, власне, стратегія пишеться не чиновниками в кабінетах, а активом громади через робочі групи, через опитування, через вивчення думки і внесення пропозицій. І якщо нам вдасться в кожній з цих цільових громад разом з нашими експертами активізувати активних громадян, які будуть приходити, працювати, вносити пропозиції, і ми вийдемо на колективні документи з урахуванням інтересів зацікавлених сторін, то це буде великий успіх і це буде досягнення нашого завдання гранту і тих задач, які перед нами ставить донор.
А як це відбувається, от, власне кажучи, механічно? Тобто в чому цей механізм? Ви приїжджаєте і ваші експерти приїжджають саме в громаду. Вони там працюють, вони опитують, які є ось ці, якщо перекладати ваш приклад з ніби такою людиною на цю історію. Тобто от громаді потрібно зараз це, а що якщо це, то тоді що саме, а тоді як це працює і так далі. Тобто мене в даному випадку зараз цікавить саме механізм дії цього проєкту.
Тобто вас цікавить процедура, іншими словами, так, наскільки я розумію?
Ну, да, механізми, яким чином це працює.
Ну, добре, давайте я коротенько спробую пройтися по процедурі.
Да.
Перше, що ми маємо зробити, сформувати робочу групу. Тобто те коло людей, які безпосередньо з цим буде працювати, так? Очевидно, що нам треба, певні фахівці в громаді, які займаються там питаннями економіки, фінансів, освіта, медицина і так далі, тому подібне. Нам потрібні, очевидь, підприємці місцеві, оскільки це надходження до бюджету, очевидь, що громадськість, громадські організації, ну і, очевидь, що представлення різних соціальних верств населення, аби нам отримати такий соціальний зріз. От. Формується така група, видається відповідно рішення сесії, потім розпорядження голови, вона починає працювати, підключається експерт. Справа експерта, по великому рахунку, це дати методологію, Допомогти обробити дані, але знову ж таки, в будь-якому разі, що б не робив експерт, вирішувати буде зрештою наприкінці громади. Ну, насправді, планувальні документи, вони є доволі складними, і в перший раз без зовнішньої підтримки, ну, дуже складно розібратися, тому, ну, бажано все ж таки перше починати з експертами. Добре, є у нас робоча група, далі ми збираємо дані соцеконом всі разом, ну, хто по напрямкам, хто за що відповідає, да, експерт теж збирає, очевидь. Крім того, проводимо опитування мешканців, анкетування. Ну, буде дистанційно, вочевидь, з урахуванням вимог безпеки. Мешканців з приводу, ну, тих питань, які стають перед розвитком громади, ну і окремо йде анкетування підприємців, ну, з огляду на їх роль у розвитку економіки громади. Дізнаємося, значить, проблеми, прагнення, беремо дані соцеконом, обробляємо, ну і таким чином ми маємо вже певну картинку громади, якою вона є на сьогоднішній день. Представляємо на робочій групі, ну і виходячи з тієї бази, яка є, тих прагнень громади, які є, разом сформуємо стратегічне бачення. Робоча група в даному разі, ну, свого роду, це такий представник населення, мешканців громади, їх інтересів, тому, власне, дуже важливо, що там були представники різних груп. Сформували бачення, а це мета, та мета, до якої ми прагнемо, якою ми хочемо побачити громаду, ну, за визначеною кількість років. Так? Після цього сформували так зване дерево цілі, тобто порозбивали структуру, ієрархію, порозбивали велику ціль на менше, на менше, на менше, потім на малі, і зрештою прийшли до абсолютної конкретики, до плану заходів з реалізації, де у нас є проекти. А проекти що може бути? Це дороги, лікарні, бізнес-центри, освіта, школи, там інше, заклади культури і так далі, тому подібне. Ну, ви скажете, і зараз це робиться. Робиться, ну, але ж питання як. В даному разі ми як пазли намагаємося вписати певну структуру, матрицю. Тобто це не мають бути, ну, якісь речі довільні, маємо зрозуміти, чи нам треба, наприклад, та дорога, чи нам не треба та дорога, чи нам треба котельня, чи нам не треба котельня, бо бюджетні гроші ж, вони, розумієте, не гумові, треба якось визначатися. Це в першу чергу, це в другу чергу, це в третю, а скільки у нас є ресурсів. Ну і от таким чином складаються ці пазли в певну систему. Чи можна помилитися? Ну, можна, але коли ви помилилися, але у вас є система, ви можете до неї повернутися і визначити, де ж та помилка, правда? І її виправити. Коли у вас цієї системи нема, ну це хаос і по великому рахунку це марнотратство бюджетних коштів і не лише бюджетних, донорських, теж що це ми бачили неодноразово. Ось таким чином. Сформували, подали потім на громадське обговорення, люди теж своє слово сказали, так, не так, вправо, вліво, посунути, додати, зняти.
Все це відбувається за допомогою громадськості, і лише так має сенс, лише в такому випадку це буде дієвий документ. От, обговорили, ще раз повернулися, внесли відповідні зміни, ну а далі пішла процедура ради, виконком, комісії, то вже, знаєте, така буденність і обов'язково на сьогоднішній день ще й проходження стратегічної екологічної оцінки, тобто оцінка екологічного впливу, що ми там напланували, що ми там інфраструктурні проекти якісь, і як все це вплине ще на наше довкілля. Тобто ми ж маємо жити у хорошому середовищі, правда? Ну і ще й це дослідили, і лише після того прийняли рішення. Це дуже коротко, дякую.
Дякую вам. І насправді тут я хотів, щоб слухачі-слухачки долучилися до цього, для того, щоб зрозуміли саме механізми, і тим паче, що в деяких громадах нас чують і слухають, і ми це знаємо, і тому, можливо, за рахунок медіа, які мають висвітлювати і підсвітлювати подібні історії, якраз оцю активну частину населення активізувати може також і медіа. А я ще хотів сказати, що це дуже пов'язано з якимись такими штуками, пов'язаними з загальним баченням і ідейним рядом того, як наші міста, містечки мають розвиватися і що дійсно вони хочуть бачити в результаті, тому що насправді такого у нас майже немає, і це велика проблема. Якби за моїм великим переконанням громади ставили би в центр цієї ідеї культуру, то я би взагалі був найщасливішою людиною, тому що вважаю, що в центрі всього має лежати саме культура в широкому розумінні цього слова, а потім все розвивається від неї, а не культура, яка розважає і лише є такою забавкою для населення того чи іншого пункту.
Абсолютно вірно. Культура з'їдає стратегію на сніданок. Є така відома фраза.
Ну, я дякую, що ви її знаєте. <laughs> Мені дуже подобається ця фраза.
Але, шановне товариство, вибір пріоритетів – це справа громади. От як вона визначить, це її право, мешканців, це спільноти, людей, які проживають на певній території.
Звичайно.
Як вона визначить, так по великому рахунку воно і буде.
А ми зараз якраз і перейдемо, бо часу у нас небагатько, а в нас з нами Анна Пікалова, начальник відділу економічного розвитку і інвестицій Нововодолазької селищної ради. І ось поки, шановні пани, нас не чують, скажіть всю правду, як працює це в цьому проєкті, як ви долучилися і яку перспективу бачите в цьому проєкті.
Доброго дня. Я хочу сказати, що на моє глибоке переконання, стратегію розвитку має кожна громада розробляти і в тандемі із громадськістю, з активістами, і влада повинна брати в цьому участь, і виконавчі органи селищної ради. Тобто це така командна робота. Дуже важливо мати стратегічне бачення, куди ми збираємось прийти, і та кінцева точка, до якої ми всі намагаємось дістатися. І що стосується участі в цьому проєкту, для нас, для Нововодолазької селищної ради, це дуже вчасно, і ми радіємо тому, що ми потрапили і погодилися саме на стратегічне планування, тому що проєкт «Говерла», він багаторівневий, він надає багато підтримки, підвищує дійсно спроможність наших місцевих громад, але ось в плані стратегічного планування ми зголосилися, тому що в нас в Нововодолазькій громаді є стратегія розвитку, вона з 18 по 25 рік. І ось, знаєте, стикнулися з тим, що за цей рік, так як стратегічне планування – це довгострокове планування, то ось, істотним чином не змінилось наше стратегічне бачення, але ми побачили прогалини в тій нашій стратегії, яку ми писали, ми побачили, що в ній не вистачає, ми побачили те, що якісь в нас напрямки нашої життєдіяльності важливі, але не представлені в нашій стратегії. Тому ось дуже вчасно ми сьогодні знову будемо розпочинати процес розробки стратегії. Якщо говорити про те, наскільки це складно, так, це тривалий процес, але ми дуже радіємо з того, що сьогодні це буде як консолідація нашої громади. Ми будемо, це слугуватиме згуртуванню, тому що нині, ви знаєте, люди знаходяться в такому емоційному стані, що активність мешканців дуже і залученість їх до прийняття управлінських рішень, до будь-якого суспільного життя, вона зараз на досить низькому рівні. І ми маємо надію, що саме процес розробки стратегії знову підвищить оцю активність, і ми знову будемо співпрацювати з нашими громадськими організаціями, з нашими активістами, ми будемо запитувати у них. Буде ж не тільки буде анкетування і опитування мешканців громади, але й будуть засідання фокус-груп, тобто Фахівці в певних галузях, вони будуть збиратися і будуть напрацьовувати, і будуть у цей складний час, але вони будуть також відволікатись і думати про наше мирне майбутнє, про наше мирне життя, яке неодмінно ми всі маємо на це надію, що воно якнайшвидше в нас буде, тому ми вже сьогодні повинні готуватися до нашого мирного життя. Насправді, ну, дякувати Богові і нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну, що Нововодолазька громада, не дивлячись на те, що вона знаходиться за 40 кілометрів від міста Харкова, але вона на даний час не має таких значних руйнувань, пошкоджень. Тому ось в цьому плані нам потрібно спрямовувати увагу на відновлення не стільки інфраструктури, а на відновлення і розвиток саме нашої громади в економічному, соціальному, на підвищення якості життя наших мешканців. Тому ми з ентузіазмом сприйняли цю новину про те, що розпочинається цей процес. Ми розуміємо, що він буде тривати, ну, майже півроку, мабуть, до літа 25-го року. А ми маємо надію і впевнені в тому, що ми зробимо такий документ, який не буде лежати в нас десь у шафі на полиці, а це буде документ, який буде імплементований в усі напрямки життєдіяльності нашої громади, і ми будемо мати вже план реалізації, тому що стратегія, вона передбачає план реалізації, і це саме те щоденне наше життя. Якщо ми будемо покроково йому цей план виконувати, то ми неодмінно дійдемо до того бажаного результату, якого будемо всі прагнути, який ми напрацюємо всі загалом. Дякую.
Ви знаєте, я якраз от хотів сказати, що про те, чим ви завершили, що я знаю, наскільки багато пишеться різноманітних документів, які не мають жодного зв'язку з реальністю від самого початку, а потім і нереалізованими залишаються. Це дуже круто, що ви бачите в цьому саме інструмент, дієвий інструмент для себе. Ось це надзвичайно важливо, тому що дійсно всі ці історії, пов'язані з стратегічним плануванням, з ідеями, з баченнями власних громад, вони надзвичайно важливі. І без цього дуже важко насправді побудувати якусь таку сталість і розуміння того, а яким має бути те чи інше містечко, чи місто, чи село, чи селище. І більше того, власне кажучи, продовжуючи нашу з вами геніальну, продовжуючи нашу розмову, завершуючи її вже напевно, нашого геніального абсолютно земляка Григорія Савича Сковороди, який казав: помисливши, зроби. Тобто зараз якраз йдеться про перше дієслово, про перше слово в цьому словосполученні «помисливши». Потрібно дуже помислити тим про те, яким ми бачимо наше майбутнє. Ну і я бажаю вам плідної роботи на цьому і оцього оптимізму, тому що знаю, не всі такі оптимістичні, не всі так бачать наше майбутнє. Але у нас іншого виходу немає, як десь навіть в найсуворішому песимісті десь треба розкопувати того оптиміста, який каже про те, що такі стратегії нам геть необхідні. Дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що з нами сьогодні були люди, які прагнуть займатися стратегічним плануванням у Сумській, Харківській та Чернігівській областях. Це такий проєкт, який реалізує Сіверський інститут регіональних досліджень за підтримки проєкту USAID «Говерла». І з нами сьогодні був Микола Силенко. В нас сьогодні був Микола Силенко, перепрошую, він керівник проєкту. В нас сьогодні був Володимир Бойко, директор Чернігівського регіонального центру підвищення кваліфікації та експерт цього проєкту, а також Анна Пікалова, яка є начальником відділу економічного розвитку та інвестицій Нововодолазької селищної ради. І ми бажаємо, як і всім іншим нашим громадам, великого успіху в межах як цього проєкту, так і взагалі. Дякую, панове, дякую, пані Анна, за те, що були сьогодні з нами.
Дякуємо вам.